В'їхав у відбійник і зніс ліхтар. 25 лютого на трасі Доманове – Ковель – Чернівці – Тереблече трапилася аварія. Водій автомобіля «Skoda» в'їхав у відбійник. Травм в автопригоді, на щастя, ніхто не отримав. На місці працювали ковельські патрульні. Останні при спілкуванні з 56-річним водієм виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Однак проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці чи в медзакладі чоловік відмовився. Крім цього, водій не пред'явив документи на право керування. Ну і загалом на горе водія патрульні склали аж 4 протоколи. Йдеться про керування на підпитку, порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, пошкодження дорожніх споруд, ну і керування автомобілем без документів на право водіння.